Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». За останніми даними, Дональд Трамп пообіцяв томагавк Україні, якщо Путін не зупинить війну. Трамп заявив, що Путін міг би виглядати добре, але якби припинив війну проти України, наголосивши, що українці демонструють силу та мужність. За його словами, якщо конфлікт не буде врегульовано найближчим часом, Сполучені Штати Америки передадуть Україні ракети «Томагавк». Щоправда, тут не окреслено, що мається на увазі найближчий час. Це місяць, день, тиждень, про що йде мова. Звісно, що будемо стежити за перебігом цих подій, ну а поки що давайте перенесемося до фронту, що там відбувається. Останні новини в контексті протистояння російській агресії. Будемо все це обговорювати з нашим спікером. Це начальник штабу зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону Артем Болюх. Пане Артеме, я вас вітаю.
Вітаю в студії, доброго ранку.
Видання The Atlantic пише, що нова українська стратегія на фронті приносить дивовижні результати. Україна має шанси виграти війну на виснаження. Росія розраховувала на швидке просування на північному сході України, але ключові міста та стратегічні вузли досі під контролем Збройних сил України. 9 місяців тому ситуація виглядала критичною, адже озброєння України відставало у постачаннях, а російські м'ясні хвилі солдатів і найманців просувалися вперед. Нині ж журналісти кажуть, що відзначають нову впевненість. Україна адаптує свої інституції для тривалої війни, навчається на практиці та продовжує завдавати супротивнику постійних втрат, при цьому знижуючи власні ризики. Ця трансформація демонструє, що час, який нібито грає на бік Росії, може поступово зміщуватися на користь України. Отже, пане Артеме, чи відчуваєте ви, що час дійсно працює на нас, починає грати на користь наших інновацій?
Я б не розкидався, по-перше, насправді такими гучними словами. Так, безумовно, технології, інновації, вони вносять свої корективи. Ми вчимося застосовувати їх дедалі масштабніше, застосовувати їх з метою протидії ворогу, але казати про те, що вони виступають от прямо таким от ключовим геймченджером станом на зараз, я б цього не казав. Це, безумовно, надважливий напрям, і ми будемо розвивати його і надалі. Він може і має впливати на події на полі бою постійно.
Угу.
Наш підрозділ, взагалі 3-я окрема штурмова бригада, 3-й армійський корпус вже неодноразово використовував от власні надбання в цьому напрямку, але казати, що цим можна замінити класичні методи війни, поки що зарано.
Угу. А як нині зараз виглядає ситуація в контексті інновацій? Ми з росіянцями йдемо в одному, скажімо так, на рівні, чи вони в чомусь нас переважають?
Насправді, це масштабне питання, його не дуже просто так оцінювати. Я б сказав, що в чомусь переважаємо ми, в чомусь переважають вони. Одразу не варто плекати себе ілюзіями, що ми воюємо проти недорозвиненого ворога, як у нас часто закидається. Ні, вони також їх широко застосовують. Так само ми можемо бачити, що в БПЛА середнього та дальнього радіусу дії тут вони нас переважають принаймні кількісно, продовжують постійно масштабовувати серії випусків, продовжують постійно покращення своїх шахедів, гербери, таке інше.
Угу.
Тобто тут вони нас переважають. На рівні тактичної ланки, ну, мені б дуже хотілося сподіватися, що поки що переважаємо їх ми.
Мгм. Ви зазначили, що не треба думати, що ворог такий собі немічний і слабкий, але, скажімо так, от наступна новина, я не знаю, як її трактувати, чи можна якраз вашу тезу цією новиною спростувати, чи ні. Росіяни почали відправляти кавалерію на фронт. Вони штурмують якраз на конях і прикриваються тваринами від дронів. Основний аргумент, який вони зазначають в цьому контексті, що тварини краще відчувають небезпеку, а саме дрони, ну і обходять міни через теж свої природні інстинкти. Наскільки реальною та поширеною є ця от тактика, можливо, на вашому напрямку, якщо ви бачили, що росіянці подібне застосовують? Ну і чи дійсно тварини можуть в цьому контексті знизити для росіянців ризики небезпеки?
Ну, дивіться, <clears throat> це, скажімо так, на нашому напрямку це рідкість.
Угу.
Це по-перше. По-друге, коментувати наскільки, ну, дійсно, тварини, вони більш чутливі взагалі до всіх видів там нанесення враження, починаючи від артилерії, закінчуючи FPV, ну, принаймні тому, що вони можуть почути їх раніше. Тому, ну, чи суто виходячи з логіки, чи це можливо, ну, так, можливо, якоюсь мірою.
Так.
Казати про якесь масштабне застосування, ну, мені здається, що не варто. А от з точки зору, повертаючись до питання нашої переваги чи не переваги, росіянці, один з плюсів от їх підходу, вони не відкидають старих методів боротьби. Якщо ми з вами пригадаємо, наприклад, запорізький контрнаступ, то всі надсучасні технічні засоби, які нам на той момент вже передали західні партнери, вони виявились, власне, безсилими проти такого простого, дуже древнього артефакту, який повсякденно використовується ну, і нашою стороною, і стороною ворога. Ну, наприклад, це бетонні пірамідки.
Так.
Ну, тобто технологічно це абсолютний атавізм, застарілий і таке інше. Але чи можна його вміло використовувати і удачно використовувати під час сучасної війни? Так, безумовно. Те саме суцільне мінування в декілька рядів старими застарілими, ну, методами просто засіювання ТМ-ками, тобто танковими, протитанковими мінами і таке інше. Це те, що, власне, можуть ресурсно собі дозволити рашисти, комбінувати технологічне з атавістичним. Їм нічого не заважає використовувати сучасні технологічні надбання і продовжувати використовувати м'ясні війни, тобто м'ясні закидування, як діди воювали, але, ну, і досягати результату. Тому що ресурсно вони можуть собі це дозволити, а ми цього собі дозволити не можемо.
Чи правильно я розумію, що ми теж маємо, ну, окрім ризику для особового складу, але теж використовувати якісь застарілі методи ведення бойових дій, як ви зазначили, що там в контексті мінування, ну і подібне, там, де, ну, власне, мінімізуємо втрати наші.
Так, безумовно. Тут не може тут питання лише наскільки вміло і вчасно використовується та чи інша технологія. Якщо вона застаріла, але вона от зараз має служити своїй меті, чому ні?
Угу. Гаразд. Безпосередньо перейдемо давайте до блоку до дронів та БПЛА. Росія завершує випробування оптоволоконних БПЛА під назвою «Молнія». Це зазначив військовий фахівець у галузі радіотехнологій «Флеш». І він каже, що це має знизити вагу бойової частини та дальність польоту, але дозволить атакувати об'єкти у прифронтовій та прикордонній зоні на відстані до 20 кілометрів. Пане Артеме, з вашої точки зору, наскільки складно буде протидіяти ось таким типам дронів, які, ймовірно, ну, мабуть, не можуть бути заглушені ребом, якщо вони на оптоволокні ж?
Не можуть. Не можуть.
І як тоді протидіяти?
Вони на оптоволокні. Методика протидії, тобто це, ну, насправді це знову ж таки комбінований підхід, це власні дрони-перехоплювачі, це мобільно-вогневі групи, це перекривання логістичних або важливих інфраструктурних об'єктів мобільно-вогневими групами або засобами. Комбінований підхід і, безумовно, там певна обережність. От основна метода, яку використовуємо ми, це власні дрони-перехоплювачі.
Угу. А я перепрошую, росіянці ще не дійшли до цього самого методу щодо дронів-перехоплювачів? Не бачили подібного на фронті?
Ні, вони так само це використовують, просто, ну, як мені здається, що масштаби використання, можливо, навіть не масштаби використання, а коефіцієнт корисної дії в нас вищий.
Угу. Гаразд. Щодо того, що цей тип БПЛА буде з меншою вагою бойової частини. Чи правильно я розумію, що він стане, скажімо так, менш небезпечним до, я не знаю, якихось будівель, споруд, але більше буде якраз от небезпечним саме для, ну, людей, цивільного населення та військових? Ну, якщо зменшується бойова частина.
Певною мірою так, тому що <clears throat> вони будуть просто їх використовувати більш масово. Бойова частина менша, воно, скажімо так, для бетонних споруд воно не настільки загрозливо, але, знову ж таки, завдяки оптоволокну противник має дуже стале нормальне керування цим засобом і дуже добру картинку. Відповідно, засіб можна використовувати влучніше, якщо ми говоримо про будівлю, саме про будівлю, не про укриття або укріплення, а саме про будівлю в прифронтових місцях, значно простіше там влетіти в той самий підвал або вікно, значно простіше вразити автівку.
Угу.
Ну і, безумовно, це так само і слугує загрозою для цивільного населення, тому що, ну, ми бачимо, що росіяни не дуже дотримуються, ну, я іронізую, дотримуються правил війни, і тому цивільне населення слугує ціллю так само. Ну, тому що, попри всі інші технічні, технологічні методи війни, вони використовують тактику терору.
Угу.
Тероризувати мирне населення для них це нормальна звичайна справа.
Так, на жаль. Defense.ua повідомляє про те, що Росія перетворює шахеди на FPV-дрони за допомогою меш-моделів та камер. На одному зі збитих шахедів вдалося знайти повний комплект обладнання, включно з китайським Mesh Network та камерою жорсткою, закріпленою на носі для огляду вперед. Хоч камера невисокої якості, її достатньо для контролю польоту та наведення дрону на вибрану ціль. З моніторингових каналів бачила, що такі от дрони останні використовувалися на Чернігівщині, і вони якраз от доволі, скажімо так, влучно націлювали удари. Які переваги от дає така модернізація і які у нас методи є для їх збиття? Реби чи мобільно-вогневі групи, чи ще щось?
Комплексний підхід, виключно комплексний підхід. Тут, ну, не буде, на жаль, одного засобу, який можна було отак от просто використовувати, і він буде все гасити і таке інше. Ця камера дає можливість противнику в умовах щільного подавлення, але не втрати керування зв'язку із, власне, дроном, проводити ручне націлювання.
Угу.
Про що це свідчить? Ну, наприклад, навіть якщо ми говоримо про якесь місто, тому що вони призначені для того, щоб вражати в глибину. Ми говоримо про якесь місто. Навіть якщо безпосередньо шахед втратив свою ціль, ну, вони не можуть знайти її там, суто користуючись геолокаціями або таке інше.
Так.
Вони можуть перемкнутися на ручне наведення і просто банально по світлу або ще кудись вразити будь-що, що можуть визначити як пріоритетну ціль. І знову ж таки, це може бути військова або цивільна ціль. Методики протидії, знову ж таки,
Мгм. Тут уточню, пане Артеме, ви зазначили, що в ручному режимі цей дрон може наводитися при гарному освітленні на ціль. Чи правильно я розумію, що в темний період часу, вечірній, нічний, краще в цивільним містам повернутися до світломаскування? Бо, ну, у нас певних...
бажано так.
Мгм.
Бажано так.
Мгм.
Скажімо так, це взагалі нормальна практика під час знаходження розвіддрона противника або ударних дронів противника в повітрі. Це нормальна практика і, ну, власне, цивільним містам не варто про неї забувати, тому що деякі от навички, які були і працювали на початку війни, вони починають відходити в минуле, хоча ще явно зарано.
Мгм. Ну, просто, знаєте, є теж, от я зустрічаю не один раз такий міф, який звучить від цивільного населення. Ну, що ви думаєте, ракети летять там на світло? Звісно, що ні. В них є певні координати, тож немає сенсу в цьому світломаскуванні вже.
Якщо ми говоримо про ракети, ну, припустимо, окей, але знову ж таки, методика використання досить часто, якщо ми говоримо про серйозний якийсь удар, ви можете проаналізувати, спочатку в повітрі знаходиться розвіддрон, або протягом всієї атаки знаходиться розвіддрон, що дозволяє противнику коригувати в режимі реального часу нанесення тих чи інших ударів.
Мгм. А щодо збиття таких от дронів нашими дронами-перехоплювачами, адже ці дрони російські, вони тепер мають камери спостереження, тобто, я так розумію, вони можуть маневрувати, коли бачать небезпеку.
Насправді вони це можуть робити вже досить давно. Подібні технології, які вони використовують з метою там унеможливлення враження власних дронів, вони використовують на різному рівні досить давно, але знову ж таки тут залежить від якості дрона-перехоплювача і кваліфікації екіпажу, який безпосередньо задіюється.
Мгм. Гаразд, пане Артем.
Тобто можна гарантувати збиття навіть у випадку, якщо є тилові камери, які реагують, і маю на увазі тилові камери на цих засобах, на дронах противника.
Ага.
Вони розташовані таким чином, що, ну, здебільшого удар наноситься зверху. Вони розташовані таким чином, що коли камера тилова помічає, що на неї заходить дрон-перехоплювач, то безпосередньо сам дрон починає робити якийсь там віраж або пірует. Але знову ж таки Кваліфікація екіпажу і якість засобу цілком спроможні давати результат, який нам необхідний.
Угу. Угу. Гаразд, пане Артеме, наостанок тоді хотіла почути вашу думку з такої новини, точніше тут дві новини. У Чернігівській області заявили, що гостро бракує операторів БПЛА, і чоловікам і жінкам віком 18-60 років пропонують приєднуватися до сил ППО в регіоні. Про це заявив голова, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. І тут, власне, ще одна заява, яку я зацитую. У вересні ворог двічі збільшив кількість атак і засобів ураження. Разом командир полку «Ахіллес» закликав цивільних готуватися збивати FPV-дрони. Оформте рушницю та навчіться з неї ефективно та якісно стріляти. Пане Артеме, з вашого бойового досвіду, наскільки рушниця може стати от ефективним таким засобом протидії FPV-дронам, які, я так розумію, на чималій швидкості летять, наскільки от фактор залучення цивільного населення в ліквідації таких дронів може бути ефективним?
Він може бути ефективним, не треба, знову ж таки, розраховувати на нього як на надто або дуже суттєвий. Він може бути ефективним, але залучення цивільного населення, ну, тобто, розумієте, одна мова заявити, а інша справа це, власне, втілити і інтегрувати в загальну систему. Тому що навіть от якщо ми говоримо про методику протидії мобільних вогневих груп, вони мають загальне сповіщення, власне, коли що відбувається, коли ціль наближається, власне, в їх напрямку, як і яким чином саме вони мають реагувати. Інтегрувати в подібну систему величезну кількість цивільних, це, знову ж таки, можливо, на жаль, але не вдасться зробити просто от одномоментно. Якщо це буде масово, це населення можна і необхідно буде підготувати. Вони дійсно зможуть використовувати, ну, якщо ми говоримо, власне, про помпові рушниці, то тут треба розуміти ще один момент, що протидія буде от, власне, FPV-дронам типу от квадрокоптер. Все інше, просто дальність враження, розльоту дробу, вона не дозволить вражати.
Угу.
Тобто це виключно FPV-дрони малого типу. І, безумовно, це треба, попри все інше, там, попри розуміння системи інтеграції, от, власне, таких груп цивільного населення, власне, ці групи треба ще навчити вражати ці цілі. Тому що, власне, з нашого бойового досвіду я б сказав приблизно наступне, що чи можливо успішне враження безпосередньо людьми з помповими рушницями таких засобів, так, безумовно. Але це потребує рівня, тобто ці люди мають мати настріл, вони мають вміти це робити, бути готові це робити.
Угу.
І я б сказав, що це, скажімо так, останній рубіж протидії. Тому що, знову ж таки, Після цього у вас вже не, от ви, це останнє, що ви можете застосувати проти FPV-дрона. От, власне, цю помпову рушницю.
Ага, гаразд. А як, якщо іншим методом піти, якщо протидронові сітки от на, не знаю, на під'їздах до цивільних міст застосовувати більш активно ці коридори, з ним будувати, або, не знаю, той метод використовувати, який, ну, не знаю, наскільки масово росіянці це використовують, але я бачила той саме Білгород, деякі цивільні об'єкти, там школи, садочки там, чи житлові будинки, вони теж перед будинками будували, ставили таку спеціальну металеву сітку. Наскільки, я не знаю, цей метод нам підходить у боротьбі з російськими дронами?
Дивіться, знову ж таки, я хочу неодноразово підкреслити, що це мають бути комбіновані заходи.
Угу.
Одним заходом ми не можемо нівелювати загрозу, яку несуть в собі ці дрони. Треба використовувати комбіновані методи підходу протидії. Відповідно, чи можна і чи варто в прифронтових містах робити такі коридори? Так, безумовно, тому що варто до цього готуватися в разі чого заздалегідь, а не вже коли щось відбулося, змістилася лінія бойового зіткнення, і ця дорога безпосередньо знаходиться вже під загрозою. Прикривати певні інфраструктурні об'єкти, так, безумовно, так, ну, це теж має робитися. Тобто, як одна з ланок протидії, безумовно, це може слугувати своїй цілі, але не варто очікувати, що, ну, ви можете уявити собі, що таке затягнути сіткою місто. Ну, це ж неможливо.
Так, розумію. Гаразд. Будемо дійсно сподіватися, що в комплексі, і ми заздалегідь до будь-яких варіантів готуємося. І, друзі, сподіваємося, що ви теж допомагаєте Збройним силам України. Тож, якщо бачите будь-який збір, будь ласка, не нехтуйте ним, долучайтеся. Пане Артеме, я вам подякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Якщо, друзі, у вас лишились якісь уточнення, сміливо залишайте питання свої в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих темах начальник штабу зенітного ракетно-артилерійського дивізіону Артем Болюх. Пане Артеме, я вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую навзаєм. Гарного дня.